Як розірвати ланцюжок насильства? У Хмельницькому відбувся захід «Кроки до допомоги» у рамках міжнародної акції «16 днів проти насильства».
Сьогодні в Хмельницькій міській громаді ми привертаємо увагу людей до того, щоб все ж таки повідомляли про ті випадки насильства, котрі відбуваються в сім'ях. В Хмельницькому ми намагаємося все більше і більше донести цієї інформації на рівні молоді, на рівні дорослого населення, на рівні внутрішньо переміщених осіб, для того, щоб показати, що ми сьогодні маємо дійсно фахових працівників, які готові допомагати у дуже різних ситуаціях, коли виїжджають люди безпосередньо на виїзди, дійсно мають підтверджені факти насилля в сім'ї.
У середмісті встановили таблички із QR-кодами. Відсканувавши їх, містяни мали змогу дізнатись більше про те, як допомогти постраждалим від домашнього та гендерно зумовленого насильства.
З QR-кодами ви можете пройти історію постраждалої особи, подивитися весь її шлях, як вона проходить оце коло насильства.
На сьогоднішній день вже згідно нового закону, тому що Україна ратифікувала угоду якраз Стамбульську конвенцію протидії насильства. Тому ми на сьогоднішній день роз'яснюємо всім, і ця акція не буде тільки одноденною.
На акцію завітали представники поліції. Правоохоронці нагадують, потерпілим та очевидцям будь-якої форми насильства за необхідності потрібно негайно телефонувати за номером 102.
Потрібно не мовчати, адже, як ми знаємо, домашнє насильство любить тишу, воно розквітає там, де про нього мовчать, і навпаки зникає, якщо про нього говорити. Нам не важливо, чи це анонімне звернення, чи людина представилась, ми, згідно закону України, реагуємо абсолютно на всі виклики.
А ще постраждалі від насильства можуть звертатись до мобільних бригад соціально-психологічної допомоги. Керівник однієї із них Олександр Ковтун говорить, щотижня до бригади надходять більше 10 звернень по допомогу, найчастіше від жінок.
Це фізичне насильство і психологічне насильство. Чоловіки теж потерпають, але, як правило, від інших чоловіків. Наприклад, батько від сина або брат від брата.
Долучились до акції і представники благодійного фонду «Рокада» та простору «Вільна», які також працюють із постраждалими від насильства.
Звертаються дівчата, приходять, багато хто приходять від мобільних бригад, бувають, просто приходять з вулиці, кажуть, от, розкажіть, будь ласка. Але признатися в цьому і усвідомити навіть для себе цю проблему буває дуже тяжко.
Найбільш запитів іде з сімей, в яких ускладнені умови проживання, можна сказати так, від тих людей, які втратили багато на сьогодні, того що не задовольнені базові потреби людини.
Список телефонних номерів, за якими можна звернутись по допомогу, знаходяться на сайті Хмельницької міської ради. Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.